Дух України існував ще до того, як ми дали йому ім'я. Його носієм був воїн. Він піднімався з пилу первісної землі, він оволодів вогнем, луком, мечем. Він не питав дозволу захищати своє. Воїн не знав поразок, бо не зраджував себе. Воїн не гнувся, навіть коли небо падало. Ворог змінював обличчя, зброя форму, а дух залишався тим самим. Він ішов крізь століття, через полум'я, кров, темряву, завжди вперед. Його серце билося в степах, у лісах, у містах, у камуфляжі й у вишиванці. Він воював не лише за території, а за мову, за гідність, за майбутнє. І зараз він стоїть, як і стояв завжди, не за наказом, а за покликом. Бо дух України – це не пам'ятник, це ми. Ми продовження нескореного роду, і ми не падаємо. Ми перетворюємо біль у силу.